Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – узагальнення знань і вмінь учнів, робота з дитячою книжкою, узагальнення і систематизація вивченого матеріалу. Ми вже з вами закінчили роботу з буквариком, і тепер тільки ви будете читати те, що бачите на екранчику. Читаємо, з'єднуємо косар, косар, парта, парта, карта, карта, паркан, паркан, дружба, дружба. Далі читаємо ли, на, си, ми, со, ни, ла, сі, но, ма, мо, мі. Чудово. Тепер ви читаєте до тире, а я вам відповідаю. Ось, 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 з лісу вийшов лось. Ень, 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 виліз жук на пень. Інь, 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 під деревом тінь. Ась, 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 у ставку карась. Іль, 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 подай, будь ласка, сіль. Так, сьогодні ми з вами читаємо текст, який називається «Зараз». Так, підготувалися, зупиняйте кожний новий слайд і читайте. Або потім прочитаєте з картки самостійно. Прокинулась якась Маринка в неділю, одягнулася і давай бавитись ляльками. Мама каже, ти, доню, спершу ліжко застели, мийся, а тоді вже грайся. Теж спочатку. Зараз матуся і знову грається. Напевно, не розуміє наша донечка цього слова. І подумала мама і каже татові, може, сьогодні поїдемо в зоопарк? Як почула ти Маринка, зраділа. Так, спочатку самостійно. Ой, мамочка, як добре ти надумала. Давай швидше снідати і поїдемо. Зараз, відказала спокійно мама, пішла до кухні. І Маринка за нею на кухню подалась. Мамо, матусю, а ми скоро будемо снідати? Зараз, доню, знову відповідає мама. Теж спочатку самостійно. Маринка просить маму бант зав'язати, плаття випросити, а мама на те зараз та зараз. Дуже прикро стало малій Маринці, розрюмсалася. Чого це ти плачеш? Питає тато. Я маму стільки просила, а вона все відповідає, що зараз, і нічого не робить. А я чув, що зараз це потім. Хто ж тобі таке сказав? Дивується Маринка.
Теж спочатку самостійно. А то й незастелене ліжко, розкидані ляльки, неприбрані з вечора фарби. Витерла Маринка кулачки, кулачками сльози і сказала: «Я, татуню, зараз усе приберу». І швиденько прибрала. Тут мама вже не барилася, загадково посміхаючи, подала снідати, а незабаром усі поїхали в зоопарк. Так, як звали дівчинку? Маринка. Так, що вона завжди відповідала? Зараз. І не хотіла нічого робити. Куди запропонувала поїхати матуся? В зоопарк, але спочатку що потрібно було? Поснідати. І коли вона сказала? Зараз. Чи виконувала мама свою обіцянку? Ні. Що трапилося з дівчинкою? Вона розплакалася. І чи зрозуміла вона, що не можна казати зараз, що коли ти кажеш зараз, потрібно виконувати свою обіцянку? Так, зрозуміла, більше цього не робила. Так, читаємо наступний віршик, називається «Сварка». Теж, будь ласка, зупиняйте і прочитуйте. Рано вранці за дрібнички посварились дві сестрички. Не чіпай моєї книжки, не бери ведмедя мишки. Віддавай мій олівець, що поламаний кінець. Теж спочатку самостійно. І шматок отої стрічки, і лялькові черевички. Мій куточок не ходи, ми у сварці назавжди. Посідали по кутках, надулися, глянуть страх. А на дворі дощ і вітер, дуже сумно так сидіти. Де не глянеш скрізь краплинки, навіть просвідку нема. Теж спочатку самостійно. Почекали дві хвилинки, обернулись крадькома. Двох одразу обернулись, не хотіли, а сміхнулись. Що за гра на самоті? Вже ляльки якісь не ті. І, забувши всі дрібнички, помирились дві сестрички. Так, і тепер я вам читаю, а ви замінюєте малюночки словами. Вирішила білка подарувати друзям кульки. Покликала білка їх у гості. За кролик вибрав оранжеву кульку. Кулька була схожа на моркву. Мишці сподобалась жовта, кулька нагадувала сир. А жабка попросила зелену. Кулька була схожа на болотце, де живе жабка. Для себе білка залишила коричневу. Як ти думаєш, чому? Тому що схожа на горішки. Так, і залишилося продрукувати чотири рядочка. Засвітило сонечко у наше віконечко. Біжимо до річечки зустрічати літочко. Так, і що ви змогли, що вам було цікаво, та оцініть себе від одного до десяти. Я вам дякую за урок, ви мене розумнички. До побачення.